Доброго дня любителям прицепчиків. Хочу вам показати ну просто єбаністичний прицеп. Це ось наш такий бортовий прицепчик, метр п'ятдесят на два п'ятдесят з е, самосвальним дишлом. Подивіться, він відкидається як самосвал. І є ось така наворочена кришка. Подивіться, тут внутрі є дві секції. Це така, як сказати, мрія рибака. І ще й верхня кришка закривається. І ця кришка закривається на амортизаторах. Ну просто максимально універсальний прицепчик. Кому не потрібна ця кришка, наприклад, поїхав на рибалочку, її наділи, вона свої функції виконала. Зняли її, треба квадроцикл загрузити. Поставили каркасик тентик, у нас заказали. Зняли кришку, поставили каркас тент, заїхав квадроцикл або мотоцикл. Або просто без кришки можете возити е, пісочок, е, щебінь, ну все що завгодно. Більше мені подобаються тут просто єбаністичні прицепи з Лінкольна, ой, ці диски з Лінкольна, так? Ящик на дишлі, подивіться. А, просто, подивіться, який він здоровий цей ящик. Можна також встановити гальмівну систему. Саме цей безгальмівний. Ціна такого прицепчика сто шістдесят тисяч гривень. Зможемо зробити любий під замовлення, під ваші розміри і під ваші хотілки. Підприємство PROPRICEP стараємось завжди для вас.